Вітання до вас, прошу.
Вже налякала зараз. Шановна Марія Юріївна, я відношуся до тих людей, про яких пані Наталя говорила на початку. Коли я попала в родину, прізвище якої я зараз маю, я постійно чула: «Марічка, ти пішов до Марічки, що ви морочите голову, як треба їхати в Карпати, спитайте у Марічки, куди треба їхати». Потім підріс син і постало питання про спортивне виховання. То Богдан, що не знаєш, що робити, веди його до Марічки. Ну, що за феномен? І насправді це жінка-феномен. І мене представили як представника влади, але запросили я, ну, щиро вірю, просто як члена родини, який дуже багато років присвятила, Марія Юріївна в тому числі. Я дякую вам, безумовно, як і всі в цьому місті, хто розуміє цінність вашої праці, за вашу професійність, за вашу іскорку, яку ви маєте, за вашу любов до роботи, але насамперед я дякую вам за любов до дітей. Тому що та, як ви можете кожного своїми крилами охопити, це далеко не кожний може, тим паче тренер, який по своїй природі має бути вибагливим і дещо суворим. Марія Юріївна, хай це добро, яке ви маєте, завжди повертається вам 100 раз назад. Я вам щиро від себе, від своєї родини, від обох хлопців, якого одного ви вже навчили і одного ще вчите, бажаємо вам, щоб ваше здоров'я, ваша родина, ваша наповненість тою енергією, яку ви маєте, завжди була повною чашею. Щоб ваш дом і пане Володимир, який чекає після кожного тренування і підвозить цих дітей, таких бездоглядних, як мій син, теж додому, щоб ваш дім завжди був повною чашею. Я думаю, що той, хто вміє цінувати, він точно цінує вашу працю. Тож з днем народження, з ювілеєм, з гарною, дуже красивою датою. Жити в здоров'ї, жити в повазі, жити в мирі обов'язково. Вітаю вас!